Щодня ворог з танків, мінометів та артилерії обстрілює Куп'янський, Чугуївський та Богодухівський райони області. Минулої доби окупанти завдали також авіаційних ударів по Гранову та Удах, інформують у штабі оборони.
Вчора після ранкових обстрілів Куп'янська пошкоджено щонайменше 6 приватних житлових будинків та господарчі споруди. Сталися пожежі. У селищі міського типу Дворічна вибито вікна у декількох приватних будинках. Об 11-й російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Ураган» село Світличне Золочівської громади. Пошкоджено одне домогосподарство та електромережі. Після 11-ї ворог з артилерії обстріляв Вовчанськ. Там пошкоджено 3 приватних будинки. Вночі після 23-ї окупанти знову вдарили по Куп'янську. Згоріли ангар, гаражі та 5 автомобілів, включаючи 2 автобуси.
Як повідомляють рятувальники, протягом доби сталися три пожежі, спричинені обстрілами.
15 лютого ворог тричі завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталося декілька пожеж. Горіли прибудова до приватного житлового будинку, господарча споруда на загальній площі близько 50 квадратних метрів, а також приватне підприємство на площі 700 квадратних метрів, де горів ангар з автобусами. Постраждалих немає.
На Харківщині триває гуманітарне розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 341 одиницю вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають активні бойові дії, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.